Вітаю, вельмишановні пані та панове! Я, Данило Письменний, генеральний писар Війська Козацького, запрошую вас на мій майстер-клас зі створення різдвяної листівки в старовинній техніці козацького скоропису. Ви отримаєте неперевершену можливість відкрити для себе чарівний світ мальованої літери, світ каліграфії, розвинути навички рукописного письма і малювання. Ви створите неповторний мистецький артефакт, здивуєте своїх близьких та друзів. Каліграфія – це не просто набір красивих літер на папері. Це мистецтво, що розвиває руку та мозок, заспокоює дух, концентрує увагу і надає нам можливість виразити свою творчість вишуканою лінією. Я певен, що кожна літера може бути маленьким шедевром, а кожне слово – витвором мистецтва. На майстер-класі ви навчитеся створювати вітальну листівку зі складним візерунчастим написом, обкладинку, що скоріше відкриває, ніж скриває. Ви дізнаєтесь, як правильно ілюструвати ваші творіння та використовувати деталі, що привертають увагу. Тож, мої шляхетні пані та панове, приєднуйтесь до мого майстер-класу та відкрийте для себе чарівний світ рукописного мистецтва. Разом ми створимо шедеври, які будуть радувати нас та оточуючих. Будьте творчими, бо кожна ваша літера – це ваше послання цьому світові.